Ідея сьогоднішнього відео трансформувалась декілька разів з первісного задуму розповісти вам про аніме, які транслював наш улюблений КуйТБ. Протягом цих роздумів я дійшов висновку, що несправедливо всі почесті приписувати лише одному каналу. Тож поговоримо ми про усі аніме, які коли-небудь показували по українському телебаченню. З вами традиційно Дідо Майк, і ми розпочинаємо. Список тайтлів буде досить довільним і не відповідатиме хронології їх показів на телебаченні. І так, стрімінгових сервісів ви тут не побачите. Також одразу хотів би подякувати чудовій людині з ніком Dima K із сайту Кінобаза. Він провів неймовірну роботу по збору інформації щодо деяких тайтлів. Тому, якщо у вас буде можливість, перейдіть за посиланням, яке я залишу в описі, і подякуйте йому, оскільки завдяки його старанням я дізнався чимало цікавого для вас. Решта інформації буде доповнена мною і моїми особистісними спогадами. Щоправда, я не завжди зможу назвати точну дату показу того чи іншого тайтлу. Ще хотів би зазначити, що описувати я буду тайтли, які особисто бачив або принаймні чув про них, тому що не буде правильним рішення просто подавати вам синопсиси аніме без ознайомлення із ними. А це, відверто кажучи, складно. Як виявилось, їх у нас було чимало. Вважайте, що це відео буде таким собі довідником спогадів, які ви зможете доповнити у коментарях. Одним словом, не будемо тягнути кураму за хвости, погнали! Євангеліон. Легендарний меха-тайтл, який зламав чимало психік своїм психоделічним вайбом. Був показаний спочатку на каналі Тоніс двічі протягом 2006 року та двічі у 2008. Згодом його ще показали на КуйТБ у 2012. Цікавий факт: кожен з каналів зробив власну озвучку, і Тоніс, на відміну від КуйТБ, не юзав поліванівку. Рубаки. Перші три сезони транслювались на Тонісі у 2006 році. Чобіти транслювали на Тоніс двічі у 2006 та один раз у 2008. Таємнича гра. Транслювали протягом 2008 року на каналі Тоніс. Судячи зі всього, озвучка не збереглась, однак сам тайтл озвучили клан Кайзоку. Хроніки 12 королівств. Це аніме показували на каналі Тоніс у 2008 році. Макрос Плюс показували на Тоніс у 2008.
Привид у латах. Синдром самітника. Культовий кіберпанковий тайтл, який я успішно провтикав по телебаченню, та й загалом ще не ознайомився із ним. Був показаний на Тоніс у період з 2007 по 2008 роки та повторно на КуйТБ у 2010. Цікавий факт. Жіночі ролі озвучила Наталія Романько, яка є голосом Скарлетт Йогансон, яка у свою чергу грала Мотоко у лайв-екшені. Блакитна номер 6. Озвучка від Тоніс швидше за все загубилась, оскільки тайтл був показаний один раз. Це було 30 липня 2006 року. Однак аніме все-таки можна переглянути українською завдяки команді «Робота голосом». Сакура. Війна світів. Канал Тоніс цю повнометражку показував всього 4 рази протягом 2005 та 2006 року. Хлопчик, що бачив вітер. Тоніс показували руснявою під назвою «Парящий на вітру» 8 вересня 2006 року. Однак українською мовою все-таки можна переглянути цей тайтл завдяки команді Аніюа. Хармагеддон. На каналі Тоніс його показували декілька разів у 2005 році. На жаль, знову ж таки руснявою, а української озвучки ніхто поки не зробив. Мрії андроїда. На каналі Тоніс транслювався під назвою «Почти чоловік» двічі у 2005 році з руснявою озвучкою. Українською його можна подивитися завдяки Артем Ко. Віндарія. Це повнометражне аніме було одного разу показане на каналі Тоніс у 2005 році. На жаль, знову ж таки руснявою. Гелсінг. Шикарна і дуже навіжена кривава історія, яка варта вашої уваги. У мене на каналі є огляди як аніме серіалу, так і ова. На каналі Тоніс Гелсінг демонстрували руснявою у період з 2004 до 2005 року. У 2010-му з тією ж озвучкою тайтл показав КуйТБ, а згодом були озвучені декілька епізодів ова серіалу українською. Повноцінно обидва серіали рідною мовою можна переглянути завдяки клану Кайзоку. Сол Б'янка. Спадщина. У нас аніме показував знову ж канал Тоніс і знову ж, на жаль, руснявою мовою у період з 2004 до 2005 року. Останній вигнанець. Показували його на каналі Тоніс у період з 2004 по 2005 роки. На жаль, знову ж таки руснявою. Проте українською його можна переглянути завдяки команді Glass Moon. Дівчинка-вбивця. На Тоніс по злій традиції аніме показували руснявою у 2005 році. Однак завдяки команді клану Кайзоку ми можемо побачити його українською. Агент Наджіка. Транслювались на каналі Тоніс у 2005 році, знову ж, на жаль, руснявою.
Молодо зелено. Відверто кажучи, я був здивований, що у нас показували навіть ечі з сумішю романтики. Транслювався на Тоніс у 2005 році, на жаль, руснявою. Однак завдяки Гвену і Маслінці цей тайтл можна переглянути українською. Суперкнига та Літаючий будинок. Фактично перші аніме-серіали, які були показані у часи незалежності. Легкі, приємні дитячі тайтли на релігійну тематику. Особисто я їх із задоволенням переглядав, будучи дитиною, і маю про них лише позитивні спогади. Транслювались регулярно з 90-х і до відносно недавніх часів по безлічі каналів: УТ1, 1+1, Інтер, Тоніс, регіональні канали на кшталт Тернопільського ТВ4. Ультрамалюки. Зараз будуть раді прихильники Всесвіту Ультрамена, оскільки у давнину, а саме у 1997 році, на УТ-1 показували цей тайтл, тим паче українською мовою. Щоправда, на жаль, озвучка не збереглась. Ніндзя Воїн Тобікаге. У нас його демонстрували на УТ-1 з 1998 по 1999 та на каналі ТЕТ у 2005 році. Українська озвучка, на жаль, не збереглась. Історії Кленового міста. Ще один аніме-серіал мого дитинства, про який я розповідав в одному давньому відео. Сам тайтл оповідає про пригоди антропоморфних звіряток, які постійно протистоять злому вовку. У нас це аніме транслювали по регіональному тернопільському каналу ТВ4 та на ТЕТ на початку 2000-х. На жаль, українська озвучка не збереглась. Кенді Кенді. Стареньке лампове романтичне аніме, яке також полюбляли транслювати у нас по регіональному тернопільському каналу ТВ4, а загалом його показували по ТЕТ у 2005 році. Оригінальна українська озвучка не збереглась, однак клан Кайзоку виправили цю проблему. Перед тим, як ми продовжимо нашу історичну подорож, вкотре нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо спокійно жити та творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Пригоди Дігімонів та кордони світу Дігімонів. Перший та четвертий сезони вельми крутої франшизи у нас точно показували. Також, мені здається, я бачив другий сезон, але стверджувати про це точно не можу. Перший сезон, на жаль, був показаний руснявою по новому каналу у період з 2003 до 2004 року. Четвертий сезон показували по ТЕТ у 2008 році, українською. По моїм відчуттям, другий сезон Дігімонів також був показаний на ТЕТ. Якщо хтось пам'ятає про це, дайте знати у коментарях. Манускрипт Ніндзя. Цей тайтл показували на ТЕТ у вихідні протягом 2008 та 2009 року, а згодом на КуйТБ у 2011.
Шкільні війни транслювались на каналі ТЕТ у 2008 році. Ельфійська пісня. Особисто пам'ятаю, як її вперше побачив, і мені дуже врізалась у пам'ять моторошна сцена з пиздюками, які забивали цуценятко. Після цього я далі боявся дивитися цей тайтл. От такий я був 14-річний боягуз. Тоді пісню показували на КуйТБ, на вулиці був 2010-й, а за 2 роки до цього це ж аніме можна було побачити на ТЕТ. Берсерк. Культове даркове аніме, яке подарує вам величезний спектр емоцій, а наприкінці вас морально знищить та вб'є віру у людство. У нас його показували на ТЕТ у період з 2008 до 2009 року. Однак невідомо, чи був тайтл українською. Проте цей момент виправила фандаберська команда Клан Кайзоку. Робін Гуд, Легенда про Білосніжку, Попелюшка, Книга джунглів, Дартаньгав і троє псів-мушкетерів, Кругосвітня подорож Віллі Фога, Принци Лебеді, Аліса в країні чудес, Легенда про Зоро. Я вирішив, що краще усі ці казки та пригодницькі романи, які були екранізовані в стилі аніме, об'єднати, оскільки їх всіх пов'язують покази на Першому національному та на Малятко. Хоча бували і винятки. Робін Гуда показували на ICTV у 2000-х, на УТ-1 в 2002-му, на Малятку у 2021-2022 роках. Білосніжка була на ICTV у 2000-му, на УТ-1 в період з 2001 по 2002 роки. Попелюшка на ICTV у 2002 році та на Малятку у 2016-му. Книга джунглів на УТ-1 у 2002 та 2020, на Малятко у 2019 році. Дартаньгав був показаний на УТ-1 у 1993 році. Кругосвітня подорож Віллі Фога транслювалась на УТ-1 у 1993 році, та, мені здається, ще на якомусь з каналів у недалекому минулому. Принци Лебеді на каналі Тоніс у 1995 році, Аліса в країні чудес на Малятку у 2015-му, Зоро також на Малятку у 2015-му. Джет Марс. У нас його показували руснявою по каналу ICTV у 2001 році. Крихітка Мемоль. Неодноразово чув про цей тайтл, однак особисто його не бачив. У нас транслювали на каналі ICTV у 2001 році та на ТЕТ у 2005. Sailor Moon – культове аніме для маленьких дівчаток та юначок, яке не потребує зайвого представлення. Показували на новому каналі у період з 2000 до 2003 року руснявою, а вже п'ятий сезон транслювався на К1 у 2017 українською. Однак зараз тайтл можна переглянути із сапками. Картоловка Сакура. На жаль, знову ж таки руснявою її показували на новому у період з 2002 по 2003 рік. Зараз це аніме українською можна переглянути завдяки ULAS.
Sonic X. Говорити детально про Соніка ми не будемо, одразу направлю вас до свого ретро-огляду цього аніме. Лише зазначу, що спочатку його транслювали на Новому у 2005 році, а згодом повернули до ефіру у 2010 на КуйТБ. Вольтрон – оборонець Всесвіту. Перед нами ще одне класичне меха-аніме, яке, походу, дуже полюбляли працівники нашого телебачення. Показували його на ICTV у період з 1995 до 1997 року. Трансформери Мастаки, Трансформери Воїни Великої Сили, Трансформери Вікторі та Трансформери Армада. Аніме-серіали по знову ж таки культовій медіафраншизі Трансформери. У нас їх, як бачите, показували аж 4 штуки. Мастаки виходили на ICTV у період з 1994 по 1995, Воїни на тому ж каналі приблизно у той самий період, Віктори тоді ж. І Армада виходила на Інтері з 2006 по 2007 роки. Кіборг 009 показували на ICTV у 2004 році. Покемони. О, ну тут діда має вам що розповісти. На жаль, два сезони аніме були з руснявим дубляжем, однак його робили наші і продавали у тому ж числі русні, яка не була здатна на власний якісний дубляж. До речі, голосом Еша була легендарна Ганна Левченко. Згодом зробили українську озвучку на 3 сезони. Окрім цього, перші 3 повнометражки транслювались руснявою, наступні 3 українською, але існує ледве збережена українська озвучка першого фільму. Руснявою показував Інтер з 2001 по 2002, а українською НТН у 2005 році. Тож дивитися є що для прихильників покемонів. Астробой 2003. У нас показували на Новому у 2007 році та на Інтері у 2009. Black Jack. Два сезони цього тайтлу були показані на UA 1 у період з 2017 по 2018 рік. Шедеври Хаяо Міядзакі. Найголовніші творіння видатного митця були показані в один прекрасний весняно-літній тиждень 2018 року на каналі НЛО ТВ, який зробив власний дубляж і, наприклад, «Віднесені привидами» мають оригінальну назву «Сента Чіхіро в полоні у духів». 28 травня були показані Сента Чіхіро і Рибка Поньо, 29 травня Принцеса Мононоке, 30 травня Навсікая з долини вітрів, 31 травня Небесний замок Лапута, 1 червня Мандрівний замок та Порко Россо, 3 червня Мій сусід Тоторо. Окрім аніме тижня НЛО ТВ, тайтли були показані і на інших каналах. Тоторо на Пікселі у невідомий мені час, Мононоке на 1+1 у 2003, Сента Чіхіро на ТЕТ. Відьмина експрес-пошта на Пікселі десь у 2020 році, по моїй пам'яті. Домініон. Показували на каналі ТЕТ у 1993 році. Проєкт Ейко. Цей повнометражний фільм показали на ТЕТ у 1994-му. Ленсмен. Показували цей фільм у нас на каналі Тоніс у 1995 році. Афро Самурай. Показували на КуйТБ у 2010-му. Братерство Чорної крові. Я бачив декілька епізодів цього аніме, і воно мені нагадало симбіоз Гелсінга та Диявола, який ридає. Максимально пафосне, круте творіння, у якому ГГ рубає всяку нечисть під епічні фразочки. Транслювався тайтл у 2010 році на КуйТБ. Гамівна сорочка. Показаний тайтл був знову ж таки на КуйТБ у 2010 році. Гангрейв. Тайтл транслювали на КуйТБ у 2010-му. Ерго Проксі. Транслювали аніме у 2010 році на КуйТБ. Зошит смерті. Культовий детективний тайтл, який розкриває всі найгірші сторони людини, яка отримує безмежну владу, та показує неймовірне інтелектуальне протистояння двох природжених геніїв. Транслювали у 2010-му на КуйТБ. Карас. Був показаний на тому ж КуйТБ у 2010 році. Крутий вчитель Онідзука – ще один вельми популярний в українській аніме-спільноті тайтл, який розповідає історію про колишнього вуличного хулігана, котрий став вчителем старшої школи. Однак сам себе поводить нічим не краще за своїх учнів. Знову ж 2010 рік і знову ж КуйТБ. Кров Плюс. Транслювався у 2010 році на КуйТБ. Наруто. Культовий аніме-серіал про юного шінобі, який мріє стати лідером свого села. Цей тайтл був справжнім феноменом і одним із головних аніме, які транслювались на українському телебаченні. Перший сезон був у 2010-му, а Ураганні хроніки у період з 2011 до 2014-го. Зараз Світ ТВ взяли за повноцінний дубляж цього легендарного щонену, вдихнувши нове життя у цю історію. Пірати Чорної лагуни транслювались по КуйТБ у 2010-му. Самурай Чамплу – неординарний аніме-серіал, що поєднує атмосферу феодальної Японії з елементами хіп-хоп культури. Транслювався по КуйТБ у 2010-му. Темніше за чорне показували на КуйТБ у 2010-му. Триган показували на КуйТБ у 2010-му. Диявол теж плаче. Про цей тайтл у мене на каналі є окреме відео, тому рекомендую його переглянути та повернутись до перегляду цього. На КуйТБ його показували у період з 2010 до 2011 року.
Сталевий алхімік та Сталевий алхімік Братерство. Загально визнаний шедевр, який роками тримав перше місце у рейтингу найкращих аніме світу. У нас показували як менш канонічний ТВ1 у 2010 та у 2012 році, так і максимально вірне першоджерело Братерство, яке транслювали у період з 2011 по 2012 роки. Бліч. Один з великої трійки щоненів, який нам доводилось також споглядати на КуйТБ. Він зазвичай заміняв Наруто або напряму конкурував із ним під час показу на помаранчевому каналі. Показували його у період з 2010 до 2012 року. І, на жаль, він страждав на синдром вічної поліванівки. Мисливець на вампірів Ді. Тайтл транслювався на КуйТБ у 2011-му. Кібермісто Едо демонструвалось у 2011 році на КуйТБ. Майстри дуелі показували у 2011 році на КуйТБ. Нічні воїни мисливці на вампірів показували на КуйТБ у 2011-му. Сталева тривога. Показ тривав протягом 2012 року на КуйТБ. Югіо. Покоління X показували у 2011 році на КуйТБ. Бакуган. Загалом у нас був показаний оригінальний аніме-серіал 2007 року на КуйТБ протягом 2011-2012. Також на ПлюсПлюс у 2019 році показали Бакуган Бойова планета. Монсуно – ще одне аніме, про яке я колись жартівливо відгукувався як про плагіат покемонів. КуйТБ його показував протягом 2011-2013 року. Пожирач душ. Дуже круте та веселе аніме з непоганою лорною складовою. Огляд на нього вже висить на каналі. Показували його на КуйТБ у 2012 році. Зараз Світ ТВ взялись за його дубляж. Король шаманів показували протягом 2012-2013 року на КуйТБ. Ді Греймен транслювався на КуйТБ від 2012 до 2013 року. One Piece. Нє, ну це легенда, masterpiece, шедевр, геніальне творіння великого Ічіро Оди. А якщо серйозно, це просто надзвичайно захопливий щонен, який гідно посідає своє почесне місце у Великій Трійці. На КуйТБ його показували протягом 2012-2013 року. Анна з зелених дахів. Транслювали на малятку у 2016-му. Білочка Баннертайл показували на малятку у 2012-му. Вікі Вікінг транслювали на малятку у 2013-му. Гайді показували на малятку у 2015-му. Джекі і Джил у 2012 році на малятко. Єнотик Раскаль також у 2012 році на каналі Малятко. Марко. На жаль, невідомо коли на каналі Малятко. Якщо знаєте точну дату показу, напишіть у коментарях. Ніколас Хлопчик із Фландрії на каналі Малятко у 2010 році.
Подорож Нільса з дикими гусьми у 2016 році на каналі Малятко. Ранма. Досить відомий олдовий тайтл, на який навіть посилались у новому сезоні Дандадан. У нас його показували на Малятко десь у 2012 році. До речі, цей тайтл зараз отримав ремейк. Ремі. Показували у невідомий час на каналі Малятко. Тіко та друзі. Транслювали на Малятко у 2015 році. Христофор Колумб на каналі Малятко у 2012 році. Марвел Аніме. Цикл аніме-серіалів на основі мальописів видавництва Марвел були показані як мінімум Залізна людина та Люди Ікс. Я особисто бачив ці тайтли і робив огляди на них. Також було оголошено про показ Блейду та Росомахи. Це все робилось на каналі Київ у 2021 році. Йокай Watch на каналі ПлюсПлюс у 2017 році. Beyblade Вибух, Beyblade Вибух Еволюція, Beyblade Вибух Турбо, Beyblade Вибух Зліт та Beyblade X. Усі ці тайтли були показані на ПлюсПлюс з 2017 року і дотепер. Зокрема, Beyblade транслюють на каналі Піксель з 2024 року. Заохочення до підкорення вершин. Це фактично найсвіжіший показаний тайтл на українському телебаченні, якщо не враховувати Beyblade. Його трансляція розпочалась у серпні 2024 року. Ось таким і видався своєрідний довідник аніме тайтлів, які транслювались на українському телебаченні. Звісно, я міг щось пропустити та щось не згадати. Якщо ви знаєте про ще якісь аніме, пишіть обов'язково у коментарях. Наостанок скажу, що я вражений кількістю тайтлів, які у нас показували, та їхньою різноплановістю. Вони буквально охопили всі основні вікові категорії, всі основні жанри та піджанри. Іншими словами, кожен з глядачів знайде аніме на свій власний суб'єктивний смак, і це чудово. Єдиним мінусом є те, що частина тайтлів або мала русняву озвучку, або втратила українську. Однак це в більшості випадків виправили фандаберські команди, за що їм і дяка. З вами традиційно був Дідо Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цій чудовій людині за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!